Захрипів та страшно там. Хто такий? Що за диво? Це здає мод. Хто такий? Ремонт. Я не знаю, хто це там. Ну то я ж гіпопотам. А, -а, -а нарешті знаю, хто ти. Знаю, хто це бегемот. Це хто це там? Бегемот гіпопотам, гіпомот Гіпомод моготот ботам. Мого Он хто там? Он хто там. Ти кони ще водянище. нож и там. я куплю. И добро вам прошлю. Сколько вам, сколько вам, мы наш и нашли одну Да одну, одну прошли. за забежки, сбежи вид. Телефон, звонить, громить. Ну, мы спокойно на Мой вы звери, черные Не шумить мои квартиры. Вот то